Думи визбираю, мов зерня, ніби стернями колоски. Колять сльози, колючі сльози, остюками в очах. Ніч протовпиться, як п'яниця, по кімнаті, по стінах шастає і мовчить, і мовчить. Домовий так ходив би, мовчав би. За вікном гуркотять літаки, ніби відьми, на шабаш, понад дахами, понад затихлими, понад притахлим Києвом гуркотять емігрантом, їй-богу, ліжко, і на ковдрі од вікон ґрати, і подушка моя скуйовджена, і скуйовджена голова. Що ви ловите, телевізорні, збожеволілі антени, погорільці? Що ви ловите, запалим ротом комини почорнілі? Вам повітря забракло, диму, розум спертий, як спирт, горить? Другу ніч уже, другу не спиться, жовкнуть у вікні ліхтарі.